Стаж, який українці набули за кордоном, враховуватимуть для призначення пенсії за віком в Україні. У травні уряд ухвалив відповідну постанову. Раніше під час нарахування пенсії враховувався лише той стаж, який працівник чи працівниця набули під час роботи в нашій державі. Правда, винятки були, винятками було кілька країн, з якими ми ратифікували спеціальні угоди, і час, відпрацьований на їхніх територіях, також зачислювався до призначення виплат. Що конкретно змінилося і як із цими змінами давати раду, будемо з'ясовувати у нашій студії із гостями. Ярина Хомцій, директорка агенції «Дамо раду», і Наталія Гайдар, начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду на Львівщині. Вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, вітаємо.
Пані Наталю, насамперед до вас, як представниці Пенсійного фонду, який повідомляв про, власне, такі зміни, про урядову постанову. Було так, що стаж, який українці здобули за кордоном, в, за винятком декількох країн, не враховувався до стажу при нарахуванні пенсії вже тут, в Україні. Зараз що змінюється і які із країн е, залишаються без змін, бо і так у нас вже з ними були ратифіковані угоди?
Е, ну тут в першу чергу слід зазначити, що страховий стаж згідно законодавства України – це є період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за які за неї щомісяця сплачувалися страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальні. І за загальним правилом до страхового стажу зараховуються певні періоди роботи, якщо це передбачено законом або міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою. Такі правила у нас діяли фактично до двадцятого травня, оскільки двадцятого травня двадцять п'ятого року набула чинності постанова п'ятсот шістдесят два, яка визначає власне порядок зарахування до стажу, який дає право на пенсію. Тут важливою умовою є власне право на пенсію, тобто не для розрахунку, а для визначення права на пенсію зараховуються періоди роботи за кордоном в тих державах, з якими Україна не має укладених міжнародних договорів. Так? І, власне, оцією п'ятсот шістдесят другою постановою є затверджено два порядки. Перший порядок – це є е, порядок підтвердження нездійснення державою е, з числа колишніх ес ен де до дев'яносто другого року виплат за певні періоди, коли особа працювала в цих державах. Це є один порядок. І другий порядок – це є порядок підтвердження, власне, періоду роботи на території іноземної держави, з якою Україна не має укладеного трудового договору.
До двадцятого травня з якими країнами у нас були угоди? Це величезний перелік чи це обмежена кількість країн?
Це, це наступні держави. Ну, по-перше, у нас трудові угоди укладаються як за міжнародним, так і за пропорційним принципом. Так? За, за пропорційним, перепрошую, і за територіальним принципом.
По-перше, у нас укладені угоди за пропорційним принципом, власне, з державами Євросоюзу. Це є країни Прибалтики, Литва, Естонія, Латвія, це є Болгарія, це є Словаччина, це є Чехія, Португалія, Іспанія і Польща.
Угу.
Це такі держави, з якими Україна має укладені міжнародні угоди за пропорційним принципом. Тобто це означає, що кожна держава виплачує пенсію за свій страховий стаж. Так?
Угу.
Якщо Україна має укладені угоди за територіальним принципом, це на сьогоднішній день Молдова, Азербайджан і Грузія, це означає, що кожна держава враховує стаж договірної держави як свій.
Угу.
До двадцять третього року, до дві тисячі двадцять третього року ми також мали укладену угоду з державами С Н Д в галузі соціального пенсійного забезпечення, так, яка на сьогоднішній день є розірвана, дія якої є припинена, тому періоди роботи до дев'яносто другого року на території цих держав зараховуються до страхового стажу за умови, якщо ці держави не здійснюють виплат на території своїх держав за ці періоди роботи.
Угу.
Це є, власне, оцей перший порядок, про який, як сказала, який затверджує п'ятсот шістдесят друга постанова.
Пані Наталю, якщо ми змоделюємо ситуацію, ви не згадали про Італію, я скажу пізніше, чому ми, власне, про Італію говоримо, бо пані Ярина, власне, представляє організацію, яка працює з, з італійським фондом. А, людина працювала в Італії певний період, вона отримувала там виплати, але її стаж не зараховувався при призначенні пенсії за віком в Україні. Тепер як буде і на якій підставі ви будете отримувати дані про ці відпрацьовані години на території Італії?
Е, тепер з урахуванням прийнятої п'ятсот шістдесят другої постанови держава Італія належить до держав, з якими не укладено міжнародного договору, так, тому період роботи в Італії буде зараховуватися в порядку і на умовах, визначених постановою п'ятсот шістдесят другої.
Угу.
Тобто особа, яка працювала в Італії, звертаючись за призначенням пенсії до органу пенсійного фонду, тобто особа претендує на призначення пенсії в Україні, вона звертається до органу пенсійного фонду з документами, які вона має, звичайно, за роботу в Україні. І крім того, особа додає будь-які наявні у неї документи, які підтверджують роботу в Італії.
Угу.
Тут слід відразу зазначити, що такі документи мають бути легалізовані, перекладені, і переклад, звичайно, має бути засвідчений в установленому законом порядку. Так?
І той стаж, який вона здобула на італійській території, він доплюсовується до того стажу, який людина перед тим мала в Україні, правильно?
Доплюсовується, але за певних умов. Якщо от особа подає документи, так? Особливість полягає в чому? Що цей стаж зараховується для визначення права, я поясню додатково, що це означає, за умови, якщо держава, в даному випадку Італія, зараховує цей стаж, період роботи до свого стажу.
Угу. Угу.
Так? І якщо з поданих документів ми не розуміємо, не можемо от зрозуміти з цих документів, чи цей стаж Італія зараховується, Ми скеровуємо запит через, ну, фактично запит скеровується до органів пенсійного забезпечення Італії, так, але це не відбувається безпосередньо, Пенсійний фонд не звертається до таких органів пенсійного забезпечення. Пенсійний фонд скеровує запит до Міністерства закордонних справ, які вже своїми дипломатичними каналами звертаються до органу пенсійного забезпечення, в даному випадку Італії, і Італія або підтверджує цей стаж, або відповідно не підтверджує.
Угу. Угу.
Так? І у разі, якщо Італія цей стаж підтверджує, ми цей період роботи зараховуємо для стажу, який дає право в Україні для призначення пенсії.
Угу. Зрозуміло.
Так.
Продовжуючи тему Італії, пані Ярино, ваша організація, агенція Дамораду, власне, займалася питаннями допомоги українцям, які працювали на території Італії чи працюють ще, в призначенні їм пенсії на території Італії. Тепер у вас більше клопотів, я так розумію, буде, бо почнуть звертатися люди, які захочуть цей стаж, який здобули на території італійській, доплюсувати до стажу українського. Наскільки оці всі зміни важливі в роботі вашої агенції, мається на увазі не для роботи агенції, а для людей, які до вас звертаються по допомогу?
Дякую, Ярино, за це питання і за запрошення в студію. Ви кажете про те, що збільшаться клопоти, але для нашої організації, місією якої є допомагати мігрантам і членам їхніх сімей, цей документ дуже важливий. Він вирішує, я сподіваюся, він вирішить питання великої кількості людей.
Угу.
І ми ж не тіль, ми маємо партнерство з організацією патронату Аклі в Італії, але, звичайно, що ми ратуємо за захист прав і в тому числі права на соціальне забезпечення мігрантів, мігранток, які працювали чи працюють в Італії. З дві тисячі десятого року я працюю щодо прав мігрантів. Спочатку в одній неурядовій організації, з дві тисячі дев'ятнадцятого року як співзасновниця і директорка агенції «Дамораду». І ще з дві тисячі десятого року ми були співорганізаторами і учасниками різних конференцій, на одній з яких ми з вами познайомилися. Це про права, транснаціональні права мігрантів. І ми закликали українські органи влади і на глобальному рівні також ем, укладати двосторонні угоди чи багатосторонні з тими країнами, де є великі групи мігрантів з України.
Ну, але не було з Італією такої угоди.
З Італією не було.
Зараз уже є ця постанова Кабміну.
Ми про це говорили з дві тисячі десятого року. І група в Італії, вона офіційно не є такою великою, як вона є фактично, але вона не є і маленькою. До того часу, коли з широкомасштабним вторгненням українці поїхали, нова хвиля в Італію, було трохи менше, ніж двісті п'ятдесят тисяч українців. І перші українці-українки поїхали в Італію в кінці дев'яностих років. Це була група, це були, як правило, жінки понад сорок років з дітьми. І перші легалізації пройшли в дві тисячі другому році. Тобто ті, які мали в дев'яносто шостому і далі роках понад сорок років, то вони вже зараз досягають пенсійного віку. І тому так важливо говорити зараз про Італію.
А давайте на конкретному прикладі пояснимо. Є жінка, умовна, яка в Італії працювала впродовж, наприклад, двадцяти років. Перед тим вона п'ятнадцять років працювала в Україні. Як їй тепер конкретно підтвердити цей стаж в італійській компанії, домогосподарстві чи будь-чому іншому? Очевидно, вона би мала працювати ем, офіційно, щоб були підтверджені документи. Що їй зараз потрібно зробити для того, аби її, її цей стаж зарахували при призначенні пенсії в Україні за віком?
Власне, що з Італією це ще не найгірша ситуація, оскільки національне законодавство Італії передбачає виплату пенсії мігрантам, українським і іншим групам мігрантів передбачено своїм законодавством.
Угу.
І тому питання стояло стосовно того, що ті роки, які пропрацювала людина в Україні, та умовна людина, про яку ви кажете, вона не могла вийти на українську пенсію, бо їй бракувало українського страхового стажу.
Угу.
І ось ця постанова, спочатку закон, а потім підзаконний акт в Україні, вирішує велике питання, яке би могло вирішитися міжнародним багатостороннім актом, який потребує величезних затверджень.
Угу. Добре, для того, щоб підсумувати, ем, людина звертається, або сама вона може це зробити, правильно, звернутися до органів італійських, або скористатися послугами вашої агенції, які є безкоштовними, бо ви співпрацюєте з, із, із італійською агенцією, підтвердити, ви, витребувати документи і ці документи подати до пенсійного фонду і в такий спосіб нарахувати. Що ще треба людині знати на завершення від вас обох, зважаючи на досвід, тій людині, яка хоче стаж за кордоном зарахувати до стажу українського при нарахуванні пенсії за віком? Щодо документів, подачі чи якихось нюансів?
Ну, тут в першу чергу слід зазначити, що от ми говоримо зараз про стаж, взагалі стаж як чинник, який впливає в першу чергу для визначення права, тобто особа набуває право на пенсію в тому чи іншому віці, За наявності необхідного стажу роботи.
Угу.
Тобто у нас є пенсійний вік, людина може вийти на пенсію в шістдесят років, в шістдесят три і в шістдесят п'ять. Так? От говоримо на прикладі двадцять п'ятого року. Особа може вийти на пенсію в двадцять п'ятому році за наявності у неї тридцять два роки страхового стажу. Якщо особа не має е, в двадцять п'ятому році тридцяти двох років, вона може вийти на пенсію, наприклад, в шістдесят три роки, і такий стаж особі, наприклад, є зараз шістдесят три роки, їй необхідно двадцять два роки стажу. Mm-hmm. Так? Через три роки це буде двадцять п'ять років. Mm-hmm. Так? Якщо особа не має і цього стажу, вона може вийти на пенсію в шістдесят п'ять років за наявності п'ятнадцяти років страхового стажу. І страховий стаж на сьогодні визначений на рівні тридцяти п'яти років, тобто якщо зараз є необхідний стаж тридцять два роки, кожного року він збільшується на рік. Тобто в двадцять восьмому році ми здобуваємо тридцять п'ять років стажу. Так? І для цього, щоб от особі, власне, призначити пенсію в Україні, їй необхідно мати страховий стаж певної тривалості. Так? Якщо особа набуває цього стажу, далі стаж є тим чинником, який визначає розмір пенсії, оскільки формула призначення пенсії має дві основних складових – це є стаж і заробітна плата, це є добуток, так, стажу і заробітної плати. Відповідно, чим вище страховий стаж, тим вище розмір пенсії. Що стосується пенсійного забезпечення, власне, осіб, які працюють от в іноземних державах, так і, зокрема, з тими, де немає міжнародних договорів, тут є одна особливість, яка передбачена цим порядком, що такий стаж зараховується тільки для визначення права. Тобто він буде зараховуватись у необхідних тридцять два роки, однак під час визначення коефіцієнта страхового стажу, тобто для визначення розміру пенсії, такий стаж враховуватись не буде, оскільки, скажімо так, внески в Україні не сплачували, а в Україні є поняття страхового стажу. Тобто для Так, для права особи він зараховується, для розміру зараховується український стаж.
Але вже для самого права це теж надзвичайно важливо.
Ну і що необхідно знати особі? Звичайно, тут є два моменти, оскільки наявність українського стажу, наявність закордонного стажу. Так? Тобто український стаж, він також має бути підтверджений документально. Якщо ми говоримо про український стаж, за загальним правилом у нас е, до страхового стажу зараховуються періоди роботи відповідно до реєстру застрахованих осіб, згідно даних, які є в реєстрі застрахованих осіб. Це є...
У нас, на жаль, немає стільки часу, щоб ми усі ці деталі пояснили, але ми можемо скерувати людей до, до сторінки пенсійного фонду, і там точно розписані усі деталі, і кожен собі за, за формулою може е, розрахувати, скільки у нього стажу, коли він може претендувати на призначення пенсії.
Так. Так.
Головне у цій всій темі, що ті люди, які працювали за кордоном, тепер мають право цей стаж собі зарахувати для призначення пенсії за віком. На жаль, бракує в нас часу. Ярино, нагадайте контакти вашої агенції для того, щоб люди, які переживають за те, що не, не зможуть дати самі собі раду, могли звернутися і скористатися послугами і допомогою.
Ви так гарно застосовуєте в своїй підводці сьогодні декілька разів назву нашої агенції «Дамо Раду». Я вам дуже вдячна. У нас є веб-сайт три дабл ю крапка дамораду крапка орг. До нас, до нас можна звертатися текстовими повідомленнями на Viber. Чи можу я сказати цей номер?
Угу. Так, звичайно, можна. У нас, мені навіть здається, його вже виводили на екран, тому попросимо режисерів вивести номер Viber.
Плюс три вісім нуль п'ятдесят три три сім чотири п'ять сім п'ять. Почергово ми відповідаємо. І ще дуже коротко я хочу сказати, що завдяки нашому партнерству ми можемо отримати отакий, не знаю, чи це видно, це зразковий витяг про сплачені страхові внески.
Угу.
Але, звичайно, що треба час щодо напрацювання практики. Ми бачимо, що тут немає підписів і швидше всього потрібно буде шукати документ, шукати спосіб, які документи будуть зараховуватися.
Це вже індивідуальна ситуація кожної людини.
Наша зустріч тут з представницею державного органу влади України, це вже такий досить, я думаю, великий крок для того, щоб ми шукали ці способи.
Угу.
І, і, і ми дуже за те, щоб продовжувати цей діалог.
Сподіваємося, більша кількість людей, які працювали за кордоном, зможуть цим скористатися. Дякую вам. Ярина Хомцій, директорка агенції «Деморадо», і Наталія Гайдар, представниця головного управління Пенсійного фонду на Львівщині, були у цій частині головного за день. Говорили про зміни щодо зарахування стажу, який українці здобули, працюючи за кордоном, при нарахуванні пенсії за віком тут у нас в Україні.